Слава Богу! З ласки Божої маємо цей добрий час сьогодні в цьому собранні. Ми відкриємо Слово Боже. Євангеліє від Марка, <clears throat> восьмий розділ, тридцять четвертий вірш. Євангеліє від Марка, восьмий розділ, тридцять четвертий вірш. І, покликавши народ з учениками своїми, сказав їм: хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе і візьме хрест свій, і за мною йде. Я над цим місцем хочу трошки порозмірковувати разом з вами. Дуже цікаве місце, слова Христа. І, покликавши народ з учениками своїми, сказав їм: хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе і візьме хрест свій, і йде за мною. Був день, коли ми пішли за Господом, правда? Бог покликав нас, нас торкнулося Слово Боже, Дух Святий торкнувся серця нашого, і ми є в собранні. Але тут, знаєте, сьогодні йти за Господом, вроді би і багато людей хоче. Як брат перед мною казав, вроді б то і невіруючих нема, всі вірять, що Бог є. Але Христос задає питання, каже, хто хоче йти за мною? Треба щось зробити. Зректися себе. Там в синодальному перекладі каже, трошки по-інакшому, отвергни на російській мові себе. Браті і сестри, одного разу, коли ми відкриваємо Євангеліє Матвія, приходить один юнак до Христа і каже: учителю благий, що мені зробити доброго, щоб мати життя вічне? Христос каже: а чого ти мене називаєш благим? Ніхто не благ, тільки один Отець. Знаєш заповіді? А він каже, я це все з юнацтва зберіг. І він йому каже, оте, що ти маєш, іди продай і роздай бідним, слідуй за мною. Тут я прочитав, хто хоче йти за мною. І каже, слідуй за мною. І написано, що він зі смутком відійшов.
І там нижче Христос каже, трудно тим, хто надіється на багатство, увійти в Царство Боже. А що так Христос сказав, що трудно? А є друге місце написано, трудно багатому війти. Ще таке місце є написано, в Царство Боже. А чому багатому трудно війти в Царство Боже, браті і сестри? Ви не думали ці питання? А в нього все є, його проблем нема. Гроші є, що схотів, ти купив. На що глянув, ти взяв. Бо він багатий, він має. І Христос зауважив, що трудно. Але Слово Боже каже, хто хоче йти за мною? Багато хто хоче йти за Христом. Але ця дорога, яка за Христом, вона не проста і вона не легка, друзі. На ній тернини, на цій дорозі треба мати якісь обмеження для себе, в чомусь себе стримувати. Це не просто, брати і сестри. Хто хоче йти за мною? За Христом пішло багато учнів, пам'ятаєте? Але чи всі залишилися біля нього? Одного разу він говорить їм про свої страдання, хто буде їсти, пити, там він розказує, і вони кажуть, що за слова? Що це таке? Що він таке говорить? Що за странні слова? І відійшли. А він повертається до своїх учнів і каже, а ви не хочете відійти від мене? А що Петро каже? Господи, а куди нам йти? Ти маєш глаголи вічного життя. Куди нам йти? Хто хоче йти за мною, хай зречеться себе. Браті і сестри, чи легко сьогодні зректися себе? Це проблема. Прийшов зі світу, покаявся в церкві, став членом церкви, і зі світу багато що приніс в церкву. Станеш говорити зауваження, казати, то кажуть, тебе любві нема. Ти не, не любиш людей. Ви знаєте, а Христос, якщо обличав, він любив людей чи ні? Правда? І що то за любов Божа така до нас кожного, що каже він, кого люблю, то того що роблю? Слухайте, що це за любов? Ну, на наш людський та наказує. І б'ю кожного сина, кого що приймаю. Це дуже важливо для нас. І каже, Євангеліє Матвія, відкрийте дев'ятнадцятий розділ, де я говорив за цього юнака. Тут сказано, тоді Петро, відповідаючи, сказав йому, ось ми залишили все і пішли слідом за тобою. Що нам буде? І стоїть знак питання.
Ось ми залишили все. Він був рибак, неопитний рибак був, сини Зеведеєві. Каже, ми пішли за тобою, а що нам буде, знак питання. Ще сьогодні ми не задаємо питання, а що нам буде? Але щоб нам щось було, і мені в тому числі себе не виключаю, то треба щось залишити, правда? Образ міра цього залишити, не вести його в церкву. Як і, до речі, сьогодні цей образ міра, він вийшов в церкву. Може, неприємно всім це слухати, але він вийшов, образ міра цього. Бо написано, не любіть світу, то, що в світі. А сьогодні цей образ міра, він настільки хоче впливати на церкву Христову, на нас, на наших дітей. Ви знаєте, це не просто. А треба зректись. А треба зректись себе. І це не просто. І каже, а що нам буде? І знаєте, коли Христос сказав, що трудно багатому войти, то учні кажуть, а, я, а хто ж тоді спасеться? Як спастись тоді? І Христос сказав такі слова. Людині це що? Неможливо. Друзі, наші, мої і ваші способності. А що нам буде? Колись, пригадую, може, колись в собранні нагадував вже, казав брат Безпалов, сьогодні за нього згадували, муж благословенний, який вже в вічності. Підійшов один чоловік, каже, а що мені дасте, якщо я буду до вас ходити в собрання? І він каже, не знаю, що тобі дадуть, апостолу Павлу три рази дали без одного по сорок. А що тобі дадуть, то невідомо. Що ти получиш? А що мені дасте? Буває, люди й за вигоди. Знаєте, як прийшли до Христа, коли Він там їх накормив, каже, їли хліб, наситились, каже, бо вони бачили, що Він накормив їх. Хліба хотіли. Брати і сестри, це дуже важливо для нас, каже Петро, а що нам за це буде? дев'ятнадцятий розділ. І Христос каже, що за це буде. Ісус же сказав їм, істинно говорю вам, що ви, які пішли за мною, чуєте, що каже Христос, при відновленні світу, коли Син людський сяде на престолі слави своєї, сядете і ви на дванадцяти престолах судити дванадцять колін Ізраїлевих. Ось що буде. Це слова Христа. А ми теж хочемо. А що нам буде? Запам'ятай, сестра і брат, якщо ти своє життя сьогодні зрікся від цього світу, зрікся від цього всього мирського, то буде велике там Бога. Де написано, око не бачило, вухо не чуло, і навіть на розум не приходило людині, що Бог приготував тим, хто сьогодні жертвує собою. Я разом з вами. Це не просто, це нелегко зректись, це надто непросто. Ви знаєте, Пригадую одного чоловіка Божого, великого чоловіка Божого. Написано, що такого, як він, не було. Кротчайший чоловік був. І ви вже догадуєтесь, хто він. І цей чоловік зрікся. Уявляєте собі бути сином дочки фараонової? В тебе прислуга, тобі підносять, відносять, тобі все. Та ти ж син дочки царя. А написано, коли прийшов возраст він, то відмовився називатися сином дочки фараонової, а краще що захотів? Страждати з ким? Не сам, а ще й з народом Божим. Чоловік зрікається себе. І це не просто. І щоб потім піднятися на висоту, то йди на Мойсея там в полі, там попаси на баранів трохи. Отам він ходить, там він і куща побачив, аж потім Бог піднімає мужа на висоту і доручає йому вести Божий народ. Сьогодні буває так, знаєте, і баранів ще не пас, нічого не робив, а вже хочуть церкву вести. Вже я буду керувати, буду вчити, бо я біблійний інститут кончив. Браття, сестри, ні. Давид, щоб стати царем, там пастухом був, маленьким був. І там і від лева відганяв, і те, і Бог його там змолив, вибрав його, коли прийшов Самуїл. Пам'ятаєте? І кликав жертву хотів принести. І слів підводять, Бог каже, ні той, ні той, ні той, а де ще я в тебе є, він там біля барани пасе. Зректися себе не просто сьогодні, брати і сестри. Пригадую одного мужа Божого, який теж зрікся себе. Це Павло. Він йде до Єрусалима, йому каже, слухай, і Дух Святий по церквах свідчить, пророків піднімає, говорить, каже, що тебе там узі скорбі ждуть. А він каже, чого ви мене смущаєте? Я за Христа готовий. Наші попередники браття, які зрікалися себе, оставляли свої сім'ї, оставляли дружин, церкви, і там сухобезводна, Сибір. Я в Іркутській області прожив п'ять років, почти шість. Я зустрічав багато сивочолих братів, вже вони зараз в вічності. І вони мені розказували, що їм приходилось терпіти, які вони голод переносили, яку тісноту. Вони себе зреклись раді Христа. Браті і сестри, це не просто. І без сили Духа Святого, без Господа, це можливо. Сьогодні було нагадано за Петра. Пам'ятаєте, хоча б всі, но не я. Ну всі, но не я.
Христос подивився на Петра. Петро. І півень, ми знаємо, що заспівав. Петро згадав, заплакав гірко Петро. Але потім той самий Петро, який зрікся, я не гідно, що мене так розп'яли, як Сина Божого. Пішов, зрікся вже. А знаєте чому? А тому, що на ньому було помазання Боже. І ти тоді будеш зрікати себе, коли Боже помазання на тобі буде. Коли Дух Святий братиме в уділ твою жизнь, твої уста, твій розум, твоє життя, тоді ти сильний будеш зрікатись себе. І я в тому числі. Я себе не виключаю. Я це місце прочитав. Це не просто, браття, сестри, не просто зректись. Хай Бог допоможе нам сьогодні. Написано, що учні оставили сітки і пішли за ним. Один чоловік, багатий чоловік, такий відомий чоловік, маленька дівчинка йому сказала: о, якби ти побув там пророка, він би зняв би з тебе проказу. І як важко було цьому чоловіку зректися себе. Правда? Та я ж начальник, воєначальник, та там написано, що через нього Бог навіть перемоги давав. Така висока людина. Я думав, він вийде на мене, руки положить, помолиться за мене. А тут він всього-навсього слугу посилає. І каже, йди до Йордану. Він каже, хіба наші річки гірші за цей Йордан? Що мені треба в ньому ще вкунутися? Як важко буває зректись. Але тут слуги, добрий слуг мав. І вони його говорять, вони його просять. Якби він тебе щось велике попросив, то ти би армію підняв би, пішов би, робив би. Та ж тобі всього-навсього сказано, отаки зайди до того Йордану. Та сім раз. І все. І те, що ти прийшов, за чим ти прийшов, ти будеш мати те. Як важко було зректись цьому чоловіку. Але він це послухав, зробив. І результат. Правда, браті і сестри? Результат. Результат. Хай Бог допоможе. Тут написано, я далі продовжую думку з цього вірша. Візьми хрест свій і слідуй за мною. Сперва зректись, а потім взяти хрест. Кожному з нас в цьому собранні, і мені в тому числі, і тим, що за мною, кожному з нас є від Бога назначений хрест життєвий. Правда? Комусь він легший, комусь він тяжчий. Ви знаєте, я пригадую місце з Писання за одного чоловіка, який був сліпий. І питають: Господи, а хто згрішив? Він чи батьки його, що родився сліпим? Отакий хрест був відмірений для цього чоловіка. Я пригадую, тут собрання було, і тут багато сиділо глухонімих, пам'ятаєте? Отакий хрест відміряний.
А що я краще за їх? Чи ти що в залі краще за їх? А вони глухонімі, пальцями їм показують, вони читають. Отакий хрест відміряний. І такий хрест попробуй понеси. А кому-то хрест відмірений, я пригадую, колись там біля Берестечко, таке село є Стирківці. І там була сестричка, вона ми їздили її провідувати, яка багато років лежала на ліжку, і така маленька паличка в неї була, і вона таке волоссячко собі могла з очей скинути, більше нічого не могла. Як її повернуть, так вона лежить. І такий хрест відмірений був. Але коли ми там стали молитися з нею, то ми там відчули присутність Божу. Вона молилася на інших мовах. Дух Святий наповняв серце її. Я пригадую, колись мій тато приїхав покійний до мене. Він довгий час працював токаром і втратив слух. І він завжди журився, я не дочуваю, я не дочуваю. І таку не раз трошки таке, як то й нарікання було. Ви знаєте, я його взяв в машину та й поїхав там, де Артемуки живуть, там був колись такий жив, забув яку фамілію, Демчук, по-моєму, фамілія, страна, пам'ятаєте, біля вас там жив. І він теж лежачий був. Як його поверне, так він лежить. І я з батьком зайшов туди до нього, і ми так сиділи, бесідували. Як його поверне, так він лежить. Приїхав мій батько додому, де каже до моєї мами, як треба дякувати Богу. Я то не чую, але я на ногах. Я можу ложку до рота донести. Я можу за собою ухажувати. Але отакий хрест, і чоловік несе його. Це не просто, браття і сестри. Візьми хрест свій і слідуй. Хтось несе хрест тяжкий. Хрест несу я тяжкий, іду тернистим шляхом. Но надіюсь, настане день, коли сльози вбере. Несу. І як важливо, щоб цей хрест донести до кінця. І каже Слово Боже, хто не, це Євангеліє Матвія, хто не бере хрест, хрест свій і не йде слідом за мною, недостойний мене. Чуєте, що каже Христос? Хто не бере? А Луки чотирнадцять, двадцять сім сказано, хто не несе хреста свого і не йде слідом за мною, не може бути моїм учнем. Там сказано, не бере. Можна не брати, тяжко взяти, понімаєте? От якщо хрест такий Бог положив. Ну не простий хрест був положений на Іова, правда? Тяжкий хрест. І ми читаємо, часто бувають деякі мудреці, де й осуджують Іова, що він і день свій прокляв, і так говорив, і те говорив, і те його говорив. А коли друзі до його прийшли, які мовчали декілька днів, дивлячись на його страдання, який він хрест несе. І вони важили там, говорили.
І коли прийшов кінець цьому всьому, то знаєте, що Бог їм сказав? Ідіть до раба мого Іова, і там жертву ще треба було принести. І хай він за вас помолиться. Не простий хрест ніс чоловік. Це не просто, брати і сестри. Хай Бог допоможе нам сьогодні. Я так дивлюся, брати і сестри, який був хрест у Йосипа. Це не просто було проданим бути братами своїми. Там в домі Потіфара, проблема, тюрма, каже, душа моя вийшла в железо. Нелегкий хрест був. Але він його ніс. І братів зустрів, і плакав, дивлячись на них. І вони злякалися, думали, брат буде мстити. Але він сказав, я боюсь Бога. Оце чоловік, який ніс хрест. Але після того всього, як його Бог високо підняв, правда? Брат і сестра, що ти несеш свій хрест? І донесеш ще до кінця, настане той день, коли Бог тебе підійме. Донеси його сьогодні. Багато від чого треба відмовитись, відділитися від чогось. Христос теж ніс хрест. Він все поніс, що мали би ми нести, на нього положили. Гріхи всього світу він ніс. І знемагав. І написано, коли він його ніс, навіть падав дорогою. І знайшли там київлянина чоловіка, який взяв і поніс далі. Браті і сестри, як важливо, може, хто є в церкві, несе тяжкий хрест. І треба, щоб хтось з нас підійшов і поміг йому. Я недавно з братом Володією, ну трошки часу пройшло, був в сім'ї Касянчуків, там на п'ятнадцятому, дивився на сестру Святу, який хрест вона несе. Це не простий хрест. І все життя несе, чоловік несе. Як важливо, щоб ти і я в молитві поміг поднести його. Бо людина вже знемагає, і сили вже немає. Але хтось понести має, брати і сестри. Це, не ва-, це важливо дуже для нас. Брати і сестри, в нелегкий час ми живемо. І ви знаєте, були часи, коли нелегко християнам було йти. Вони лишалися багато що. І навіть во времена апостолів написано, що грабунок майна свого вони приймали, знаєте як?
З радістю. Уявляєте собі, зараз прийшли б до мене додому, забрали б машину, з хати все виносять. Як би я прийняв? З радістю? Задаймо питання собі. А ну як би прийняли б? А написано, вони з радістю, розхищення імущества приймали з радістю, отакий хрест несли. Це перші християни, браті і сестри. І це не просто, друзі. До чого я веду, що це місце ділюся з вами і собі беру. Я його прочитаю, багато для себе взяв. І хочу поділитися з вами. Щоб донести хрест сьогодні свій, важливо сьогодні все уповання положити на Бога. Без нього, брати і сестри, не донесемо. А з ним донесемо. І казав чоловік Божий, все я можу в укріпляючому мені що? Господі. Якщо Бог буде укріпляти твоє серце, твою внутрішність, ти будеш його нести, і ти його донесеш. І це не просто сьогодні для нас. Це не просто для нас сьогодні, брати і сестри. Це час, який ми живемо, зректися себе. Зректися себе. Оце місце Писання мені Бог сьогодні положив на серце. І ви знаєте, воно побудило мою внутрішність і провірав себе. А ми сьогодні в цьому собранні провіримо себе. Чи зрікся я сьогодні, чи ні? Ви знаєте, коли у нас є спомин в церкві, і коли ходиш з тарілочкою, і мені одного разу прийшлося піднятися на балкон, я побачив багатьох, які ще не зреклись себе. Вони взяли те, що в світі, де принесли його в церкву. І не зреклись, а треба зректись, друзі. І це не просто. Хай Бог допоможе нам. Я нікого не хочу укорити. Це не моя справа. Але я говорю реальні речі. Як важливо сьогодні зректися себе, щоб йти за Христом. І тому, брати і сестри, я хотів би зараз, щоб ми помолились. Ви не проти? Помолились: Господи, дай нам сили нести свій хрест. Дай сили нести свій хрест і донести його до кінця. Який б він не був, бо когось може тяжкий, комусь легший, комусь кожному Бог відміряв свій хрест. І нам його треба донести до кінця. І щоб сказати, як апостол Павел, я віру зберіг, течення совершив. А тепер мені готовиться вінець праведності, який дасть мені Господь. І не тільки мене, не всім, полюбившим явлення Його. Хай Бог допоможе нам сьогодні. І тому закликаю до молитви, давайте станемо, помолимося.